Задерла тепличку, вон гляньте, яка щириця. Зараз візьму, хоч великий бур'ян повириваю і накрию опять тепличку. Так, зараз показую до, які в мене огірки. О, ліс. Просто ліс стоїть. І вже боліють листочки. Там купили, обробити треба. Так, займаюся огірками. Все, тепер показую після. Такі бідненькі огірки. Звісно, ну, нічого. Буде щось з них, буде, не буде, то не буде. Є кращі ось стебла, прям такі гарні. А є ось, <laughs> гляньте які. Ну нічого. Яке буде. Зараз я той бур'ян позбираю, бо склала в кубки. Однесу курям. І тут те ж саме. Ви знаєте, не можна настроїтися йти сапати. Вже так за літо насапаєшся, що просто не хочеться йти вже рвати ці бур'яни. Вже так надоїли. Якби хто тільки знав. Ось сходить ще. Товариш один, якого виглядаємо. Не поливали ми щось, закинули город, не поливали, нічого не робили. Це дощ пройшов. Тепер треба буде поливати, щоб зелень була осіння. Він такий осінній пахучий цей кріп, що навесні не такий, влітку не такий. Осінній самий кращий. Має аромат. Треба ще тут подлубатися. Бо як випре бур'ян, так тоді ось буде рватися з уздром. Зараз побачу, ще тут поскубуся трохи. Так що огірочки вирвала бур'ян. Зараз ще, мабуть, соломою затрушу і закрию. Тому що курі побачать, буде халепа там. Вигребуть все на світі. Цибуля щось не хоче. Ну, дощів не було. О, ось дивіться. Бриль від сонця, який на сонці не сохне, нічого не стається. Надів на голову і сапай. Сонячного удару ніколи не буде з таким капелюхом. Цвітуть майорки.
Це така красива. О, ще тут треба зерно зібрати. І це хай покосить Серега. Тут покосив. Тут це в бур'янах. О, у мене питали по поводу, яку я саджаю цибулю в серпні. Кицюня. У мене кущовка якась є. Я не знаю, що за сорт, не знаю, як вона називається. Але вона садиться у серпні. І тоді, якщо гарні дощі, ну, що погода не жарка, то вона до морозів стоїть як ліс зелена цибуля. Дуже швидко вкоріняється і пускає зелене стебло. Дуже гарна цибуля, але її садити треба в серпні. Я вже, правда, в тому році пізно посадила і в цьому році. Вже ось, скільки, яке сьогодні число? 23. А в мене вона ще не посаджена. Завтра неділя, садити не буду. Це вже в понеділок, мабуть, кицюнь. Да? Треба посадити хоча б декілька рядків. Зараз піду гляну, я там не викопувала, де, яку ділянку з нею, чи вона відійшла, чи ні. А, Серега покосив. Покосив Серега хащі, то, мабуть, тут нічого немає. Це тут я не викопала. Не знаю, можливо, і була, можливо, і ні. Отут, о, ось на цій місці, дивіться, є. Тут теж я не викопала, гляньте, вже яка цибуля. Це оставила експериментальні два рядки. Дивіться, яка вже зелена цибуля. Ну, правда, тут аж у мене хазяйки грибуться. Це бур'ян. Гляньте, яка цибуля. Це ж її треба було вже посадити. Вже вона давно, ну, правда, жара, вона, як жарко, вона погано росте. Ну, якщо так прохладно, сиро, що дощ іде, або її поливати, вона стоятиме зеленим лісом. Гляньте. О! Курі позагрібали, гляньте, яка вже цибуля. Це я оставила два рядки, думаю, мені просто багато було. Вона ж наростає, я викопала два рядки, дуже багато цибулі. То я цю й не викопала тут два рядки. Так от де-не-де, гляньте, посходила. Іди звідси. Іди. А то вже стартує мені на рижого кота. А тут залишила два рядки. Не гляньте, яка. Бачите, яка гарна. Оце ж цей сорт, який я буду садити. Назви я не знаю. Але цибуля гарна. А тую кущовку ж я посадила. Бачите, не росте. Ну я не цю садила, а іншу. Та я ще не зійшла. Вона, звісно, зійде, ну, мабуть, набагато пізніше. Черіки я так і не зібрала. Гляньте, які дрібненькі. Треба ще черіки зібрати.
Тяпа, не зли мене. Іди. Тікай. Пішов. Кицюнь. Не дає спокою тобі цей тяпа. А. Щас принесу свіжої трави, бо вже цю обібрали. Вон скубуть один одного, то ще. Ох і аглоєди. Свіжа вечеря прийшла. Тяпа! <laughs> Серйозно, Аня кура, я відганяє. А я ще на городі длубаюся. Хай вечеряють. Ще длубаюся, вискубала на цибулі. Оце зараз переношу бур'ян. Того, що піде цибулька рости і зійде кріп, так тоді погано рвать. Гляньте, як чистенько. Де більше й вискубла. А тут я не пам'ятаю, тут ми, по-моєму, не сіяли. Тут не трогала. І отут, дивлюсь, сходить кріп на цьому місці. Ну, вже не сьогодні. Тут Віталіна сіяла, так, знаєте, розсипом, так, гляньте, є. Бачите? Оце ще тут треба буде мені сісти і поскупти. То що все сходить дрібненький. А тоді буде вириватися з бур'яном. О, зараз ще оце зберу. Бо по ту сторону вже зібрала, віднесла. Ще тут соберу. Кицюня ходить коло мене, лащиться, такий довольний. Не знаю, чи буду вже нести сьогодні солому чи ні. Вже на вулиці сонце сіло, а я на городі. Ось о, моє свято огірки да бур'яни. Все тепличку вкрила, не приносила соломи, не знаю, що його робити, чи засипати, чи не засипати. Бур'ян вискубла, закрила, нехай. Побачимо, як вони будуть себе почувати. І тут чистенько. Хмари щось ходять такі, знаєте, наче дощові. Чи буде той дощ, чи ні.
Може, ось можна ці збирати, ну вже відлигло. Насіння треба зібрати. Це дуже гарні кущі. Ага. Все, Серега косив, так бур'ян летів. Такі оце вони гарні. Коричневі, коричневі. А це кущ такий оранжевий. Ну, теж гарний, що невисокий. Хоча в мене такий був один раз сорт високих чорнобривців, які вони були гарні. Високі і дуже гарні. Все, пішла я до хати. Ще трохи походимо, треба курей позаганять, курчат, та будемо чалапати до хати. Осінні вечори. Осінні вечори вже. Да, кицюнь, пішли, пішли у двір. <laughs> Серега косив морквину, скосив верхушку. Кабачків, гляньте, скільки в'яжеться маленьких. І тут, дивіться, вже які гарні. Ну, якщо дадуть курі їм вирости, так зірвемо, може, млинчиків посмажимо, а якщо з'їдять, значить не буде. Я казала мамці, хоч бери да став сітками обгорожувати. Ну, обгородити треба. Такі гарні кущі і не можна. Не можна. Угу, і не вирвеш. Трошки перчик оклигав, а то пов'яв. Ну, не дуже, не всі. Його б зірвати, але ж він не поспів. Що ж його рвати? А тут ось ліс, ліс, полянка. Ой, все, пішла я до хати. Бо це на цьому городі, як зачепився, так будеш і ночувати. Підкріпитися треба. Оце вже познаю свого рижого котика слідом, хвостиком. Кицюня. Киць. Зайнятий. Давайте, виходьте, ведіть уже в сарай. Зараз попасу їх ще трохи.
Хай трошки попасуться. Всі вийшли? Всі. А, вже темно, так поперла в сарай. Ну, біжіть і ви тоді. Давай, давай, доганяй. Давай, малеча. Хочеться пощупати травички, давай. Сьогодні не було мені коли випустити раніше вас. Заходьте. Лежить моя принцесна. От туди. Бальзамін, який в мене. О, вже лапами трогали, да? Покажу, покажу. Я сама ним любуюся. Виходиш, і така красота стоїть. І вам показую. Да, Муся? А ось цю красотіще. <laughs> Ноги задер догори. Тяпа. І ця ось, гляньте. Ой, взяла корзину, на гору збираюся. Це так. Ой, на дворі холодно, я щось вискочила без нічого. В футболці то тягне гарно. Гляньте. Гляньте, яка красуня. Насіння перцю залишила <laughs> на насіння. Гляньте, який тільки гарний він. Це якийсь не такий. Якісь листочки пожовклі, якісь такі, знаєте. І стоять разом, в одну землю посаджені. Але цей прям такий красунчик, а цей. Ну, пуп'янків теж багато. Але менше цвіте. І цей красень. Ну тут, звісно, підщупує хтось його. Ой, і ти, і ти по буряк, бо в мене вже там бульйон доварюється, я ще ніяк зажарку не зроблю. Коротше. Розтоптаний один кущ. Ну і ці красуні.
Виспівують ластівки. Перебазірувався під гойдалку. Холодно сьогодні, ви знаєте, так, побігла. Я не хочу йти по кофту. Думаю, не змерзну, вирву одного там буряка. Ніби й сонечко, але холодно. Вчора ввечері вискубалася, де більший бур'ян. Вже заблудилася, де буряк в мене. Стала і дивлюся. Так, мені великого не треба. Ой. Великого мені не треба. Ну і дуже маленького ні. Треба або два маленького. Оцей, мабуть, ще заберу. Краще хай залишиться, чим. Так, морква в мене там є накопана. Чи зараз побачу, якщо вирву свіжу. Так вирву. Ні, буду брати та, що є. Не витягну. Ну, зараз на другій грядці. Бо тут так наче затрамбовано. <laughs> І дощ ішов, треба підкопувати. Зараз глянемо тут. Вирвала. Тріснула. Гляньте, це скільки вона була зверху, через що я її витягла. Бо чуб відірвався, то тягла за саму морквину. Так, єсть. Зараз піду щипну зелененької цибульки. Так, хватить, якщо не хватить, візьму з морозилки. А, виглядають. Нічого вам не дам сьогодні. Десь виспівує.
Все, траву перекидаю, так гірлянди. Капустиня віддала їм. Сходила ще по капустину маленьку, вирізала, бо забулася. А там Віталіївна колись різала капусту на голубці, і ці стоять листки. А? Ну куди ти її скубеш, Петя? Так я їм вирвала листки. Хай займаються. Он скубуть, крила об'їдають. Ось таку маленьку капустинку взяла на борщ, мені хватить. Бо прийшла у двір, спомнила, що не взяла капустину. Треба вертатися. Борщ в мене вариться, картоплю вкинула, зажарка готова, капусту накришила, а сама зайнялася тістом на пампушки. Давно я вже робила пампушки, а це щось хотілося мені жарених в олії до борщу. Зараз вимішу гарно, поставлю, хай підходить. Ой. Тісто моє готове. Зараз харчовою плівкою накрию і хай підходить. Потім поформую пампушки і посмажу на олії на сковороді. Отаке дуже гарне тісто. І швидко підходить, і швидко смажиться, і дуже добре. Так що до борщу у мене сьогодні пампушки. Борщ мій готовий. Хотіла сама зверху сісти, так не влізла. Так, все вимикаємо. Чекаємо, зараз підійде тісто на пампушки і будемо коло пампушок. Булькає. Ну, щось цей раз не такий красний буряк попався, то не дуже краснющий борщ. Зато смачний. Вийшла хоч на вулицю. Борщ зварила, вимкнула. Зараз тісто хай підходить. Гляньте, яке небо гарне. Хмари.
Щось такі ходять, ви знаєте, мабуть, буде й дощ. У нас сьогодні по погоді показує дощ на після обід. Побачимо, буде чи не буде. Бачите, щось звідти таке суне. Мабуть, все ж таки буде дощ. Ну, нехай йде. У нас сьогодні відпочинок, будемо їсти борщ з пампушками. Хмари які гарні. Хто там виліз? Глянемо, що тут з тістом. О, вже підійшло. О, гляньте. Ну, хай ще трошки постоїть і буду вже викатувати. Гляньте, яке тісто.
Ма, ням.
Що тут?
Дай.
Наче паутинка.
Щось я її не дуже й бачу. То другий раз бачу, вона стоїть ото з сусідкою
Доць, це твоє. Все, викатала я свої пампушки і вилочкою поколола. Зараз трошки підійдуть, ставлю олію, хай розігрівається і будемо обжарювати. Перші пішли. Смажаться.
Ну, це саме швидше печеться тортик. Знаєш, добрий.
Звісно. Я коло пампушок, Віталіна там коло торта. Празький тортик пече нам.
Ага.
Потім покажу, як зробить. Куховарить. Ми сьогодні в ударі з нею. Їй дали трохи виходного.
Да.
Тільки того, що назва виходний.
Ну чого, виходний ще так.
Так, хай засмагають такі, щоб, знаєте, рум'яні були. Потім буду виймати на кухонне полотенечко бумажняне. А я кажу кухонне бумажняне полотенечко. Ой, перші вже зняла. Які вони хрумтючі. Ой, да гарячі. А. Булькають.
Торти вже помазала. Віталіївна щось пішла в розгар, аж два спекла. Все. Крему дуже багато зварила, то я помазала і трошки так, знаєте, глазур'ю. Треба було його весь глазур'ю залити. Ну, кремом я обмазала і трошки так полякала глазур'ю. Отакі тортики у нас будуть завтра до чаю. Ну що, мій український обід сьогодні готовий. Борщ з сметаною, пампушки, сальце. Пам'ятаєте, я робила за бабиним рецептом. Ще шматочок залишився, цибулька. Що ще потрібно для обіду? Найсмачніший український обід. Всім смачного!